Всім вітання! І сьогодні питання щодо повернення вже отриманої допомоги у розмірі шість тисяч п'ятсот гривень, шість тисяч п'ятсот тисяч мається на увазі, в прогр-, в рамках програми «єПідтримка» саме для працівників бюджетної сфери. Друзі, е, від вас надійшло немало повідомлень з питанням, чи то не фейк з приводу того, що, е, Мінекономіки вимагає від працівників бюджетних сфер, які отримали відповідну допомогу в розмірі шість тисяч п'ятсот гривень, повернути відповідні кошти на розрахунковий рахунок Міністерства економіки. Дивіться, м, е, знайшла я цей лист, я вам прикріплю його після завершення ефіру, щоб ви ознайомилися з цим чудовим просто текстом. А про що йде мова? А, Міністерство фінансів, е, зробило верифікацію всіх отриманих заявок і відповідно виплат, які були вже здійснені, тобто не перед тим, як вони були перераховані, а після того. Було виявлено, що, а, ну, точної цифри, я так розумію, ще немає, але немало людей отримали, хто працює в бюджетній сфері, отримали відповідну підтримку у розмірі шість тисяч п'ятсот. Однак відтепер, е, Мінекономіки буде просити поки що в добровільному порядку повернути отримані кошти. Якщо люди не будуть повертати, то відповідно планують звертатися до суду, а, з приводу того, щоб повернули ці отримані кошти. Виявилося після верифікації відповідних заявок, що програма єПідтримки не передбачає наявність допомоги для працівників бюджетної сфери. А, друзі, повторюся, що я посилання на цей лист вам надам після ефіру. Ви, будь ласка, пишіть в коментарях взагалі, е, ну, якщо є ті, хто дивляться зараз і є працівниками бюджетної сфери, е, чи отримали відповідну допомогу і чи вже є для вас попередження від ваших керівників поперну-, повернути відповідно отримані кошти. Тому що це буде відбуватися через відповідні, е, направлення роз'яснень цього листа, саме через керівників, е, бюджетних установ організацій, працівники яких отримали відповідну допомогу. Така от історія, тому зараз вийшла в ефір, щоб з вами поділитися, а, тому що цей лист, він не новий. А, лист взагалі датований травнем місяцем двадцять другого року. І от тільки зараз почали люди отримувати листи щастя від своїх керівників, е, установ організацій, саме бюджетних, яким було виплачено, тобто підтверджено заявку і виплачено відповідні кошти, тепер вимагають, ну, хтось просить, хтось вже вимагає повернути на розрахункові рахунки відповідні кошти. Е, що робити? Ну, дивіться, бюджетні кошти, вони взагалі до копійочки завжди, е, контролюються, це правда. І всі виплати, які отримані не в рамках відповідних програм, тобто де вони були здійснені не в рамках прописаних можливостей, то дійсно треба буде повертати. Але чому саме вийшло саме з цією підтримкою така негарна, я вважаю, ситуація, треба ще уточнювати, тому якщо у вас є така проблема, то вам бажано звернутися до вашого керівництва і, відповідно, навіть, можливо, написати листа звернення щодо отримання роз'яснення, тому що а, ну, незрозуміло, як так могло відбутися, так? Тобто заявка була вже підтверджена, а виплати вже здійснені, а потім, ну, потім, наприклад, проходить два місяці, від вас вимагають отримані кошти, якщо ви, ну, ви правомірно подали вашу заявку, тобто ви очікували рішення, так, підтвердження. Я так розумію, що чіткої відповіді на це питання, ну, офіційно я не знайшла ні на сайті Мінфіну, ні на сайті Мінекономіки, як така історія буде взагалі вирішуватися. Але я так розумію, що змушені будуть люди повертати відповідні кошти, тому що є це бюджетні, а програмою єПідтримки дійсно не передбачена взагалі можливість виплат таких саме для працівників бюджетних установ. Тому, друзі, пишіть ваші коментарі, будемо дивитися, як там можна буде діяти далі. Да, така, така от вийшла <laughs> ситуація цікава. Спочатку виплатили, потім два місяці пройшло, поверніть. М-м. Нелогічно. А, так, Тамара пише, я працюю вихователем у Запоріжжі, отримала шість тисяч п'ятсот, у мене зарплатня менше, чим ця допомога. Тамара, ну от бачите, я ж кажу, дуже нелогічні якісь дії. Можливо, буде додаткове роз'яснення з цього питання, подивимося, але от наразі така ситуація. По-правильному взагалі треба було людей попереджати перед тим, як нараховувати такі кошти. Ну, тому що немало людей, я так розумію, отримало цю допомогу, і тепер її повернути, а звідки брати гроші, ну, велике питання, дійсно. Добре, друзі, буду завершувати ефір. Ефір. Зараз вам напишу посилання, ознайомтеся, будь ласка, кому цікава ця тема з цим листом. І... Тобто там дуже цікаво все розписано, щоб ви для себе розуміли цікавість ситуації, тому що спершу виплати, потім поверніть. Ну, бюджетні кошти, вони взагалі дійсно не можуть без перевірок нормальних здійснюватися. В принципі, так. А як в такій ситуації, ну... <clears throat> Чекаю ваші коментарі, друзі. На все добре, на зв'язочку.